І всім привіт! Ми на каналі YuSk. Сьогодні знімаємо знову нове відео. І це друга частина по нашому місту. Зараз почекайте, я тут особу включив третю. Зараз вимкну. Ось так от. До речі, у мене тут небагато чого додавалось, але, коротше, багато чого можна сказати. Ну, перше, ви бачите у нас жителі. Ну, големус ще є. О, і у нас атракціон. Я вже його добудував, але буде <clears throat> наступ в якомусь е, окремому відео показувати. Угу. Друге, це оце от. Ну, типу рейки, але це то тяжче до цього, бо вони ведуть до іншого міс- міста. До речі, це Крим. Я тут добавив дещо. Ну, я, тут мій друг, якого звати Степан. Він працює на цій роботі. Ну, а тут, типу, качалка. Ось. Тут, типу, триста кілограм, не знаю чому, але триста. Цей, напевно, цей малий зомбар, напевно, хоче покачатися. Ну, а тут, ну, е, турнік. Два големуса. До речі, тут спавнер жителів, бо я вже задовбався їх спавнити, спавнити і спавнити. Коротше, ви бачите багато. О. От. Оце мій, а оце мій друг Олег. Це мій друг Марк. Не знаю чому, але його, я його назвав Марк. Тут, коротше, колись була моя квартира, але не моя зараз. Але по факту я президент цього всього, не мер. Бо я буду, бо я розбудовую це все. Ой. Тут український прапор, як ви знаєте. Хто не знає, подивіться першу частину, дізнаєтесь. Тут банк. Там, де ви теж, напевно, це знаєте. Хто знає англійську, прочитайте.
Натисніть просто на паузу. Треба було натискати на паузу. Ну, тут а, ще двоє. Я їх тут як для охорони рахую. Хм. Напишіть у коментарях, ви любите Майнкрафт чи взагалі грали його. Ну, будь, ну, можете то і то, хтось то або то. Типу. О. О, молодець. Ні, зомбар, ні. Хоть попробуй доторкнися до моїх. Все, їде. Коротше, я зараз пересплю у тюрмі. І зараз вам покажу всю тюрму. Типу, тут камера. Ем, тут, типу, жит. Тут, бо тут є і охорона, і в'язня. Ось тут туалет. О, в'язень. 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 Ще. Давай, yes. Закрив його. Тут, а, типу, така вуличка. Ну, не вуличка, а типу там, де гуляють вони. Тут там внизу самий бункер, там, де все зберігають. Теж покажу в окремому відео. Коротше, я там, де колія, там, де атракціони, я покажу все в окремому відео. Бо зараз взагалі-то не знаю, яка там дев'ятнадцять двадцять п'ять, а я вже це, а я це знімаю. Ну все, а тебе ви знаєте, Кока-Кола, кавун, там все. Це. До речі, до речі, забув сказати, з прийдешнім новим роком. Я не знаю, чому прямо зараз, але я сказав з прийдешнім. Ой. Ну, це ви теж, напевно, знаєте, хто дивився першу частину. Ну, там бачу, вже вже тринадцять переглядів. Це для дітей. Це такий прям чанг. Чанг. Ой. А тут дуже глибоко. До речі, тут отак воно так. А тут, до речі, печера. Там, де бункер. Там реально буде бункер. Але я покажу його, коли ми до нього доберемося.
Забито. Просто кафе. Зараз я вам тут покажу. Тут теж трошки оновилось. І тут якраз і буде бункер. Ось. Типу, тут тільки двері додавались. А, точно. Ось. До речі, тут максимум другий поверх. Тобто тут ще є один поверх. А, точно. Ну, тут, типу, е, вішалки, якщо що це. А тут моя квартира, а тут живе Степан. Вішалки. Ем, це, ну, як завжди, дах. А що даху не, не можна показати? До речі, я вам покажу цю трасу в якомусь відео. Не знаю в якому. Я вже забув, чи я вам це показував, чи не показував у першій частині, бо вона вже у мене давно. До речі, я дещо вам минулому разі забув показати, <laughs> бо я трохи спішив. Але нічого, я вам покажу іменно в цьому. Бо я передивлявся це відео і бачив це все. Те, що я пропустив вам. Типу, тут мої машини, можна сказати. А тут там просто працівники. Цікаво, як ти сюди... Цікаво, як ти туди потрапив? Я ні ковриків, нічого не побачив. Тут церква, я вам казав, те, що я трошки заміню колір. І як ви бачите, я... Що? Я трохи замінив. Забить. Можна сказати, трохи невдале будування. А ви пам'ятаєте тут цей такий магазинчик, який виглядав повністю дуже фігово, не те, що погано. І, коротше, я його повністю зніс. Бо він мені так не подобався. Подо... Він мені так не подобався, що я прям не хо... що мені було на нього огидно дивитися. Я вже забув. Тут це зверху був хрест. Хрест. Чи я вам показував вже от такий хрестик.
Заберіть його <laughs> звати Андрій. Він... Блін, шкода, що це маминий телефон. Був би б мій, я би б розказав, що, що він би пробив там. Зупиніть відео і зрозумієте. Тут там, ну, коротше, це пацієнт. Не знаю, чому тут одна палата, але буде одна. На, можливо, вийде і третя частина, тому і цей. То може і показати. Ну, а по факту тут нічого і не змінилось. Максимум, максимум зомбак. Можете подивитися минулу частину, передивитися, він тут був у броні. А я його замін... Просто звільнив. Бо, коротше, я його виписав. Угу. Точно, карту вам показати. Ну, фонтанчик добавився нібито. А, український прапор. Я вам забув показати бункер. Коротше, тут отако виглядає бункер. Типу він отако виглядає, я потім, я десь там потім добавлю це все. Ну, там ліжка таке. Ну, а тут туалет. Коротше, я його закриваю. Ну, тут я більше нічого показувати. Максимум тут ще печера, яку я дуже боюся заходити. Бо в мене якась, ну, бо там є страшні звуки, і я їх дуже боюсь. А чого я залізними дверима ходжу? Не знаю. А тут, а, ну, бомбосховище, то, знаєте, типу, такий прям екстрений. Це, коротше, був підвал. Карта. Карта. Це все карта. Це, типу, атракціони. Ну, я вам я вам показував в минулій частині. Я, типу, його там вже добудував. Ну, це все, коротше, наша половина. Ну, все це наше. До речі, це стара карта. Бо я, коротше, зараз. Зараз, типу, це.
Зараз я нібито. А, та, це стара. Я, типу, тільки починав трасу будувати. А тут а, я вам дещо забув показати. Типу, тут веде колія до сюди. Ну, до сюди тут веде карта. Я вам забув показати оце вот і оце вот. По факту більше нічого. А що тут робить бомжар сраний? Що тут робить бомж? Напевно, немає де жити. Ну, тому і тут живе. До речі, у мене реально багато бомжів. Ну і переходимо до більш цікавого, ну, до більш цікавішого. У мене багато що там додавалось. Ага. Я вже я чуть два, дві речі не, не показав. Угу. Типу, ну, це ті штуки, звідки стрибати. Um, не пам'ятаю, що я там казав про коментарі, але можете написати, як ця штука називається. Я вам, я вас не вимагаю. Я знаю, він виглядає фігово. Але йому третій клас. Третій клас. Уяви, набудувати якийсь Титанік гарний у третьому класі. Це якийсь хакер має бути. Знаєш, типу командний блок я вмію робити. І типу цей. І зробити такий прям Титанік. Я можу це зробити, але не знаю як. Але от як зробити, ну, командний блок зробити, я мож, я можу показати в окремому там відео. Не знаю чому, але в окремому. Тут от тубзик. Ой. Е. Що? Що? Ну, ви знаєте, що це вже таке. Тут ліжка, коротше. Нам пише V C. Хто не знає, чому я написав V C, то ви, напевно, або рідко ходите в магазини, або просто не ходите в туалети в магазинах. Хм. Вон, двісті гривень. А куди вони поплили, капець? Треба їх буде докупи потім зібрати. До речі, так. Тут дещо вже додавалось. Ну, тут, типу, тут тільки лавочки додавалось, все, нічого такого.
Коротше, мені вже то ліньки показувати. Говорить чесно, чесно. Типу, я тут не просто додав колію, яка йде туди, а ще зробив колію, яка йде назад. Просто трошки іншою дорогою. А потім мені цікаво, що станеться з цією, з тим містом, коли мені буде десь, ну не знаю, років десять. Цікаво, як воно зміниться. Це можна сказати за, за пару років, бо мені вже вісім. Зараз ось тут рейки. Ось, ні, вагонетка, точніше, не рейки. Ось так от. І поїхали. Просто хочу зробити атмосферу. На що ми реально кудись їдемо. Типу, не просто так пролетіти на раз-два, а так, типу, поїхати, наче ти, коротше, не в креативі і ти їдеш на якомусь, наприклад, там поїзді. Не, не зважайте, чому тут немає колії. Я ж я вам казав, не знаю, хвилину тому те, що те, що вона трошки іншою дорогою їде. Ну, коли ми сідали. Пару секунд тому. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не збираюся тут не ламати, а будувати. Тільки, будь ласка, подивіться хоч один, один, хоч один однесенький, одна однесенька людина. Тако, коротше, тако, сто лайків, я роблю третю частину. Кому, ці, кому цікаво. От тут вони вже почали. Що? Похуй. Пофіг. Та блін. Та куда? Ось все. Що? Бля. Та бляха. Коротше, затори. От тут вони вже починають разом їхати.
А капець як глючить. Це або від жителів, або від того. Коротше, тут я дещо теж добавив. Добавилось. Пам'ятаєте, що це була Польща? А от тепер я вияснив, що це півострів Крим і це не Польща, а Україна тепер. Я знаю, цей півострів завоювали цю половину, цього половину Криму. Хто не знав, е- хто в третьому класі, то він має знати стопроцентово, що це половина Криму. Тут теж спавнер. Ой. Там теж далі спавнер. І коротше, тут я додав, типу, вона підірвалася. Те, що. Ну, типу, те, що тут робили, ну, ви знаєте, хто, орки. Тут я ще додав колодязь. Ну, там реально всередині вода. Воно потім закриє. Тут новий будинок. І тут, до речі, і, до речі, тут живе, як це називається? Ем, коротше, тут живе рибалка. Що? Це мені побачилось? Коротше, це мені побачилось. Петь. Големуси веде! О, боже мій. А големуси всі там. Вау. Тут, коротше, новий будинок. Тут новий будинок, там, де живе стрілець. Цікаво, де сам стрілець? Хм. Напевно, або пішов в нічку прогулятися, або щось типу такого. Туди тебе таке. Ну і по факту усе. Ну, тут ще оце от. Мені якийсь. Ну, тут мені мій друг сказав побудувати літак Мрія. Я його зробив таким. Не знаю, як він вам, але кому сподобався, пишіть. Пишіть у коментарях. Ком... Ні, ну у коментарях отако. Підпишіться, кому сподобалось.
Ну, це по факту останнє вже. Я вам нібито нічого не показую. Ну, крім того, я вам нічого. Ну, крім там атракціонів, там траси. Ну, такого. Я вам, я вам покажу трошечки в іншому відео. Типу, наступ... Коротше, наступ... якщо набереться сто лайків, я отако знімаю оце от відео про трасу і про таке. Зрозуміло? Ну. А т- зараз. Ой. Ой. Ех. Зараз. Не знаю. Плюс. Ну, коротше. Ну, це вже завершується відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, підписуватися на канал, писати все-таки ще коментарі. Не забувайте підписуватись на канал і всім па-па!